Друзі, всім привіт! З вами знову Илья Сергеевич. Насолоджуємося останніми теплими діньочками. Вже у нас наступає така впевнена осінь. Е, я хоча ще і вдягнений в шортиках, але вже відчувається, так стає прохолодніше. Особливо зранку і ввечері. Взагалі вже треба одягати чи рубашку, чи, чи сорочку якусь, чи кофту. От, тому е, сьогодні в нас неділя, сьогодні е, в мене папін день. І я думаю, ми з Данією десь відправимося на якусь річку або на якусь природу, щоб ще останні разочки вже, може, ще й навіть не знаю, як покупатись, але позасмагати може ще трошки вийде. Так, ну і ще перед тим, як поїхати на річку, ми ще заїхали на кав'ярню на секундочку. Тут нам треба дещо зробити. Тут треба плиточку, коротше. Ми, в общем, переробляли тут плитку, клали. От, і тут треба трошки пофарбувати стіни. От, то ми зараз буквально годинку ще попрацюємо. Так, ну що, трошки попрацювали, коротше. Що, сьогодні тут ці боковушки приложили, стіночку трошки покрасили, але ще не до кінця. Так, ну що, ми приїхали на метро Поштова площа, щоб піти зараз на Труханів острів. О, тут що сьогодні? American University Київ.
Это, наверное,
Ой-ой, а тут що, вже немає Макдональдса? А де Макдональдс? Дань, я що-то нічого не поняв. А, вон там Макдональдс, yes! Так, ну, конечно же, конечно же, спочатку нам треба зайти трошки підкріпитися у Макдональдс, наш улюблений. Ого, тут стільки автоматиків і у всіх хтось щось замовляє. Так, що ми сьогодні будемо? Що у нас тут сьогодні?
Вот этот бургер я хочу.
Картошка фрі?
Да.
Чи картопляні діпи? Соус треба?
Журавлиновий. Ж... Гірчичний. Напій. Кола. Так, ні, дякую. Так, ну що, ми взяли український такий бургер з хроном. Плюс велика картошка, плюс соус, плюс велика кола за двісті шістдесят три гривні. Вот такой бургер з двома котлетками. Так, ну що, трішки підкріпились. Е, можна йти дивитись на Дніпро.
Річку.
А нам надо, знаєш куди? Отуда, на той міст аж треба. На оцей міст нам треба. Щоб перейти на ту сторону річки, нам треба до того моста дійти. Тут е, така є стрітфуд, короче, пахне грилем. Готують всякі сосиски, шашлики, всяку таку штуку. Е, є такі е, м'які, як це називається, короче, мішки. І там люди сидять і курять кальянчик. Я, до речі, дивлюся, там хтось пригає на цьому банджі-джампінг. Короче, дивлячись на пляж, навіть хтось ще й може і купається. Ні, ну не купається, в воді нікого нема, але люди трошки загорають. Рибачки ловлять рибу. Раніше тут, короче, було купа кораблів, всяких човнів, лодочок, екскурсіонних. Отут вони всі стояли. Зараз немає жодної просто, короче. Все чисто, бо зараз по Дніпру ходити не можна. І лодки на прокат не можна брати. Все чисто, пусто.
О, а тут, кстати, цей пішохідний міст, який, пам'ятаєш, такий скляний, Дань, ти там гуляв? Да. До речі, оця канатна дорога, яка, по якій можна було їхати на той берег, там були якісь інциденти, хтось там чи в воду впав, чи щось таке, я вже не пам'ятаю. Ну, і її закрили. Но сама канатка досі висить. Сьогодні ми ще планували, можливо, на лодочках покататися, але, коротше, зараз по, по Дніпру весь водний транспорт е, заборонено. Тут, до речі, під ногами плиточка в стилі українського орнаменту викладена. Так, я розумію, що отут доріжка для велосипедів, оця червона, а зелена – це пішохідна. Раніше, в студентські роки, я по цій штуці залазив туди на самий верх, коротше. Був екстремалом. О, тут банджі-джампінг готується до стрибка. Запитав для інформації, е, пригнути банджі-джампінг коштує сімсот гривень. О, сімсот гривень, я думаю, не так вже і дорого. Тут сьогодні червоно-жовтий прапор, значить, напевно, купатися не можна. І, кстати, є спасатель, я даже, даже не знав. Пробуємо водичку. Ой, холодна яка. Холодна водичка. Даня вирішив помочити ножки трошки. О, до, ре... до речі, добре, що тут е, є туалет. Я не знаю, тут його, здається, раніше не було. А він тут ще, по-моєму, і безкоштовний вообще. Ну тут вообще цей парк, він дуже великий. Ну, це цілий острів. І його обійти, коротше, ну, можна... А можна і не обійти. Мені розповідав один друг, що він на електросамокаті їздив час, їхав час в одну сторону, коротше, по цьому острову. І, по-моєму, до кінця даже, ну, типу, не доїхав. Через річку. Так, ідемо щас така дорожка, дорожка здоров'я я її назву. Тут е, люди собі гуляють, бігають. Я не знаю, скільки вона туди йде кілометрів. Хтось на роликах, хтось на великах, хтось на моноколесах. Хто на чому хоче. На квадроциклі от даже.
Так, тут ми прийшли на роздоріжжя. Написано Труханів трейл. Що це, я не знаю. Дань, куди підемо? Туди чи туди? Сюди. Коротше, це така спеціальна зона для великів, пішоходів, бігунів і для кого ще. І все. Ну, коротше, я скажу, що така прогулянка — це такий цифровий детокс. Понюхати траву, що називається. Понюхати ліс, подихати свіжим повітрям. От. Ну, кайф. І погодка зараз така, самий кайф. Все, друзі. На цьому буду з вами прощатися, тому що вже настає вечір. І, напевно, будемо прощатися з цим місцем уже десь на рік, тому що вже буде холодать. І не скоро ми сюди вже повернемось, закриваємо сезон тут. От. Поставте лайки, напишіть якісь коментарі, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.